Дивіться, вони отак. Отам, отам і отам. Ми отут як в черпачку. Жулік. Це, що недавно був штурм, що зайняли нові позиції. Так над ними весь час літають і вдень, і вночі. І продивляємося, всі все продивляємося. Хлопці запускають дрони. Всі позиції проглядаємо, де що происходить, навіть в якому баті. Все одно цікаво, цікаво дивитися, що у хлопців відбувається.
У соседей.
Це бачите? Це порито, все їхні норки порито. Ну, і був час підготуватися. За 8 років нарити такого, що...
Так. Ножнички поверну.
Порядок?
Да, та піду.
А это кассетки отработали, это за соседей.
Да. Да. Поїду завезу його до Манзі на штаб. Я десь через часик приїду.
Кого? Кого же?
Йому там ближче.
Гавайи. Це кассеты отработали где-то за соседями, понял?
І я приїду.
За пятерочку.
Это куда прилетел?
Угу.
Самолет. А, самолет?
Ну, это самолетик. Давайте на зв'язку, хлопці. За п'ятерочку. Відпрацювали. Ось такі справи.
Під час мінометного обстрілу в ОП Гаваї Бахмутського району.
Помедленнее, я записую.
Донецкой области. Старший солдат Донцов РЛ на спину или пошкодив спину можно написать.
Пав. Ну, як було.
И наш взвод, как бы наш ВОП, вот это 2 километра отвечает за эти позиции, линия фронта. И слава богу, сколько уже будет скоро 6 месяцев,
22-го вже буде 6 місяців, півроку.
мы держим эти позиции. Хорошо.
Ну, давай.
До побачення.
Заходи иногда, вы тоже заезжайте.
О, у нас є цукерки. Боєць захворів, навіть там простуда. Це все через мене. Я доповідаю, до мене приходить боєць, я обстежую, роблю доповідь медику роти, що на таке, на таке время на точку евакуації прибуде боєць, таке, ну, всі дані про нього, і плюс яка проблема. Дуже багато бійців, які взагалі не хочуть уходити з позиції. Хворий, з температурою, я не піду і все. Ну, типу того, а хто як не я. Чуєш, родной, если б ты спустился, и я тебе все сделаю, и укольчик, и таблеточку, и уши полечу. Давай.
Почекай минутку, тазик зайнятий.
Так, не повисипай мені з рюкзачка там нічого.
Два.
Оце все його? Мішок і этот.
Вот это и мешок, и это, да.
Привіт, дорогусечка.
Ты пришел на хижак пойти?
Ну да, сказали, что на 2 часа.
А, хорошо.
Ти дочекався, коли закінчиться обстріл?
А я как раз на позиції був.
Ой, молодець, хороший мальчик.
Истребитель якраз за нами пролетів. <laughs> Тут приходить. Ну, це нормально, ми з Богом. Где-то турникет у нас. Я ще там сумки понабирав.
Обов'язково. А оце хлопчики, хто б не приходив, умнічки. Обязательно, то мандаринка, то шоколадка, то на Новий год мені зайчика подарив цей мальчик. По Юрчику, по псу, можна визначати, коли буде приліт, а коли він закінчується.
Він у нас ранений. Пару раз. Де?
Десь свистить він перший.
Очки такі.
Юра в укритті, все, зараз буде прильот. Не прощаємося.
Да, хорошо.
Де каска? Дивись мені. У нас є позиція, на яку не хотіли поначалу, особливо коли там, ну, трагедія произошла. Я просилася, пусти на цю позицію, пусти на цю позицію. А нас, ну, всі заборонили дівчаткам туди ходити.
А у нас две девушки.
Нам заборонили туди ходити.
А потім деякі там умні появились, <laughs> що треба, казали, вони ж 100 тисяч получають, чого це вони не ходять? Та легко. <laughs> За зброю і вперед. <laughs> Ми всі бійці, як командир каже, вона не жінка, вона бойова одиниця. <laughs> Ну, в багатьох тут хтось відноситься як до мами, хтось як до сестрички. Таке відношення. Всім жалко. Нельзя, не можна їй вперед. Хай ззаді йде десь, не можна, все время зупиняють. А воно ж хочеться іноді. <laughs> Як Вітьок мені казав, каже, у нас самий найкращий взвод, самі найкращі хлопці. Я кажу, я щаслива, що я з цими хлопцями. Він каже, та якби тебе не було, ти ж нам, каже, розслабитися не даєш. <laughs> Це мій помощник і дружочок. Сразу на нього навішала і глушитель був такий. Потім все познімала, бо він оказався, що він більше мене ростом. <laughs> У мене це вже третій. Перша була сучечка. Дуже зручна. Ксюша. Я її любила, була моя подружка. Це вже друг. Це вже друг. Всім уже місяців 7. Перед виїздом сюди поміняли зброю. Так що місяців 7 з цим другом. Асік? Ас. Ас. А так хорошо починалося. Була Асінька. Ти була Асінька. Ти була Асінька. Мій котик. Що, Юрчик? А, і це любов. І оце вони постійно так граються. Таке горло було розпухше, а він же здоровенний. Підійти просто оказувати якусь допомогу він не дає. Він полоскав собі горло. Любу посуду, де поставимо води, він сам собі полоскав горло. Давай ще, ще. О, так, хорошо, молодець. Все? Чим більше закутуєшся, потім 3 секунди і жарко під бронником. Це в мене побратим. Він зараз з пораненнями лікується. Ще в лютому, мабуть. Кажу, як не будеш мене слухатися, пороблю на дівчат, будеш тільки дивитися. Так він от это місяць назад прислав мені, він сам з Конотопа. Каже, а помниш, ти мені сказала? Все, так, рація.
Поки не були на бойових діях, поки були на ППД, <laughs> війна снилась. Все время на когось відбивалася, наступала, а тут взагалі сни не сняться. Взагалі, взагалі. ДРГ попередження нас майже кожного дня. Як тільки вечір, так і попередження. Тобто, тільки починає сутеніть, у нас ніякого переміщення, навіть позиція від позиції немає. Тому що хто на? Щас же і противник наш передягається в форму, як у нас, розмовляє, як ми. Оце озеро, що внизу, тут літом скільки лебедей було, тільки ж близько не підійдеш. Все время, здалека треба спостерігати. А так класно. Оце за все літо ми отак тільки на воду і подивились. Мене дивує іноді, от самі люди, маленькі дітки гуляють на вулиці і батьки не вивозять. Оце дивно, так дивно. Я питала колись в селі, жіночка підійшла, я кажу, чого ви не виїжджаєте? А біля неї двоє маленьких дітей. Кажу, чого ви не виїжджаєте? А куди? Я говорю, ну, кудись подалі відсюди. Тільки заради того, щоб зберегти життя дітворі. Скрізь стріляють, понятно. Но тут небезпечно. Небезпечно не навіть тим, що зараз прилетіло, не прилетіло. Ти ж не знаєш, що зайде. Це коли пішли прильоти, я і ще там мужчина, позивний боєць, позивним дід. Отут якраз сиділи. І оце пішли перші прильоти, ми єлі встигли сховатися в погріб. Якщо б чуть-чуть зазівали, вже б не стояли рядышком. Оце сюди були теж приходи, на цю сторону. Тут таке було відчуття, що хтось брав і пахав. Бачите, як. Це все вибите осколками.
У нас таке іменно в нашому взводі практично є і тепліки, ну таке все є, скажімо. Все одно, от не було теплого одягу, волонтери допомагали. І термобільйо привозили, носки, термобільйо. А особливо, коли там дітки, ручка, така мунюпусінька ручка, і ще й пише номер телефона і як звати. Ну, допомагають, звісно. Кажу, дуже мило і прям, кажеш, знаєш, за що ти тут.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.